Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. І як ви бачите, я знову на риболовлі. Вийшли з пацанами знову на море. Спробуємо знову пошукати плотву, може батонів знайдемо нарешті. Фух, ну не знаю, подивимось. Є шанси, є шанси. Тим паче, що і знайомі вже виходили, казали, що і попадали нормально. Це так нам просто трошки не щастить. Тож, зараз будемо шукати рибу, але є нюанс, забули ми бур. Ми забули бур, а літри тридцять сантимів, може навіть більше. Отак. Але є пішня, будемо бити нею, в принципі, вона гарна, гостра. Вже одну ось лунку там пробили. Зараз будемо шукати діпером, дивитися, що за риба, де глибина є, ну і так далі. Тож отак от. Покажу вам все, розкажу, ну і приємного перегляду. До речі, бачите, людей небагато. Ось одна палатка, там воно ще одна людина йде. І от там попереду, десь за кілометра півтора теж палатки. Штук п'ять може. Тож людей, в принципі, небагато. Але сьогодні у нас і день такий, що, можливо, люди зайняті. Тож, поки так. Ось Паша б'є, починає бити наступну лунку. Хороший. Так, ну що ж, в принципі, ми знайшли містяк, вже і поставили палатки. Зараз будемо ловити. Вже навіть рибку бачили, але не дуже цікаво. Ну, ми і перейшли з того місця, в принципі. Тож так. От що в нас вийшло. Руслан, Паша і я ось тут. Будемо зараз ловити. Я вже дві лунки зробив собі. На, на одну вудку поки що буду. Ось вона стоїть вже. І, в принципі, думаю, зараз кльов буде.
Воно зарізати чи вже порізати?
Ні, воно порізане, тільки бач.
Мішаємо корм одразу. У мене лишився ось такий інтеркріл кориці. Зараз змішаю.
Фу, в палатку сів хоча б. Від вітра захищаю, то взагалі кайф. Може, зараз не дихаю, навіть плюс буде. <laughs> Так. Корм, в принципі, в принципі, є. Корм є. Далі, що робимо далі? Одну вудку я вже розібрав. А, хочу розібрати другу теж. І на другу поставити мормиху. Точніше, я вже її поставив, зараз вам покажу, що вийшло. Але спочатку давайте перекладемо опариша. Сьогодні на опариша і на вим'я. Дав мені Паша шматочок. Буду пробувати теж. В теорії це краща насадка, яка підпрацює по цій рибі, по гарній плотві саме. саме. Тож, я думаю, щось ми сьогодні... Ого. Так. Це треба подивитися. Так, ну, зрозуміло. Як наче є, але якщо є, то щось дрібне. Я не... Трошки поспішив. Ну нічого, давайте з кормом тепер закинемо. Я думаю, буде навіть краще. Такий от монтажик, гачок один, гачок другий і годівниця. Я так постійно трохи підкормлюю. Коли отак годуєш, то воно, в принципі, одразу і клює. Отак, хоп. І готово. Другий монтажик. Отака от ця мормиха. Бачите, така доволі таки велика, але і глибина не маленька, шість метрів. І течія є невеличка. Тож, отака от мормиха, і на неї буду ставити опариша і трошки підігрувати. Нам попередній, попередній раз дуже гарно йшла на мормишку, тому спробую зробити сьогодні теж такий варіант. Поставлю зараз опариша. Я думаю, одного спочатку, а далі подивимось. Так. Так от хоп. І просто отак от. Хоп. Все. І пішло.
Ну, така хоч опускається більш-менш швидко. Але все одно шість чи сім навіть метрів майже. То треба почекати. М. Все, є. Ну, сюди, сюди хай буде. Ну так трошки над дном. Ну, все. Може, зараз ще отут загодую, до речі. Потрібно було це спочатку зробити, я думаю. О, перша є. Так, тихо, тихо, тихо. І така от. На тарануху піде. Є там і там. О, є. Знову на дві не встигаю. Так, ну тут дрібнота. Ого, ну це така вже поприємніша.
О, це вже, це вже гарно. Це вже... Ого. Ого. Ого, слухай, ця забирає прям. Ой-ой-ой, та ти шо? Так, ні, це треба обережно. Кудись і в бік пішла. Ні, ця прям... Ця прям бойова. Або дуплет, або одна, але така гарна. Ні, це одна. Це одна і така непогана. Опа. Ні, ну так, це вже розмір. Це вже залікова. Ага. Опа, отака от. Опа. Бачите, підходить і нормально теж. О, ого. Диви, на другу теж. Ти диви, забирай, забирай. Опа.
Опа. Підіграв і клюнула.
Чувствую, що винуватий. Я не буду, типа не. Ну да. Думаю, да. Нет. Ну да. Ну да. Ну да. Давай. Угу. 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 Ну, що ти пішла одна? Угу. Угу. Ну да. Одна. Надо було мені вообще отморозиться. Ну, блин, я
Ого.
загнула все.
Угу.
Точно я фінішнула на руку. Так давай я тобі самосвал дам. Зараз він прикормить, і вона вся, вся піде риба до Руслана.
Отож.
Надо.
Так, це прям, це прям гарно. Диви, як відстрілює прям. Та ти що? <laughs> Ого, а ну. Ну такий от кабанчик, бачите. Опа. Та ти що? Я, може, щось не розумію. У нас на вулиці десь мінус п'ять-шість градусів. І пішов дощ. Це я.
Проверим, чи палатка водонепроницаема.
Так, так він же ж замерзав.
Странно, так. Тут аж мені наколдував.
Що?
Прийшов і перестала клювати.
Да.
Хтось підсипав сюди мак, наверное, чи я щось
Ох, та ти що? А, диви, як гарно.
Да, да.
Зимова з, з ікрою, та ти що?
Ну, спасибо.
Ой-ой-ой. Це, оце гарне щось. Це вже гарна плотвина. Або може така сама, як попередня. Вона, бачите, клює підходами. Так, сюди, сюди, сюди. Обережно. Тихо, тихо, тихо. Ой, та ти що? Опа! Ну, розмір, слухай. Розмір то непоганий. Дощ пішов і риба пішла.
Я думаю, може, десь прильот був, десь під...
Може.
Десь в льот чи що?
Ну да.
Може, а що тривога?
Та хто його знає. Опа. І такий от міні-батончик.
Це там реально, ну, така волна була прям.
Забирає прям впевнену жилку.
Да, ну да.
Йде так не дуже важко. А, ну, покажи. Ну, я б не сказав, що прям велико, але йшло дуже важко.
Да, так громко, ого.
А що робить?
Да я, наверное, переляку посмотрю.
Не, ну чуть-чуть можна ж. Теж як наче непогано. Так, тихо, тихо, тихо. Отак от.
А ну, хто там? Та я б не сказав, що прям батон. Просто такий стандартний розмір. Але йшла дуже якось важко. А це вже явно більше. Ага. Заплутала все, що можна. Це от. Ой-ой-ой, яка гарна, та ти що диви. Так. Як би тебе так взяти? Диви яка.
Захотів половити. На окуня захотілося половити.
Така покльовка аж кивок підняла. Ого, та ти ж. Диви яка. Опа. Та ти що, це я розумію. Таранушний розмір.
В ясну погоду не клює.
Бачите, на мормиху.
Ми ще половимо. Да? Та живця, я думаю, достанемо. Нема в паді? Лящ. Лящ, наверное.
Та хто його?
Сейчас, блядь, і лящ підійде.
Ні, ну не лящ. О, це батон. Опа, та ти що?
Піде воно центр йде.
Отаких з льоду ловить, а? А це що було?
І піде рибалка.
А, на другу теж клює, та ти що, диви. Так, треба цю викидати. І цю підсікати. Швидко, швидко, швидко. Де вона там застряла? Опа. Є.
Ну, що це? Я думаю, що
Ну, це не батон, але риба є. Опа. Отака от. Бачите, одна за другою одразу. І знову все заплутало. Та йо-майо. Опа. О, побита яка. Так, ну що ж, тяну зараз, напевно, останню рибку. Ой-ой. Бо вже час збиратись. Опа. Отак, от бачите, непогана плотвина. Клюнула сьогодні останню. Так, ну що ж, от в принципі і все. Трошки половили, в принципі, і розмір непоганий побачили. Тож, я думаю, рибалка вдалась. Навіть краще, ніж, я думаю, попередня. Ох, набагато краще, ніж попередня. Тож зараз будемо збиратись і вирушати додому. А я вам дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. І побачимось у нових відео. Пока.